одинадцятого жовтня тринадцять обстрілів, двісті шість приходів, авіаудар і заборонена зброя. Усе це прилетіло від русні по населених пунктах Сумської області. Росіяни нанесли авіаудар по цивільному аграрному підприємству Великописарівської громади. Випустили дванадцять ракет з гвинтокрилу, що не перетинав кордону України. Зі ствольної артилерії били по місту Середино-Буда, зруйнувавши кілька приватних будинків, автомобіль та лінії електропередач, знеструмивши частину міста. Станом на двадцять першу годину електропостачання було відновлено. З мінометів вели вогонь по селам Зноб-Новгородської та Середино-Будської громад та зі ствольної артилерії по селам Білопільської та Есманської громад. Також по території Єнакіївської громади стріляли з самохідної артилерійської установки. Пошкоджено приватний будинок мирних жителів, кілька парканів. По території Шалигінської громади ввечері гатили з мінометів та використовували освітлювальні боєприпаси білого кольору. Крім того, був обстріл з ер ес зе ве у населеному пункті Ходіне Шалигінської громади. Ніч була тихою, але зранку ворог продовжив обстрілювати прикордоння області. Миропільська громада. З восьмої ранку по околиці Миропілля був артобстріл, чотирнадцять прильотів, ймовірно, самохідної артилерійської установки сто двадцять два міліметри. Серединобудська громада. З восьмої двадцять по околиці міста Середина-Буда росіяни теж били з артилерії, дванадцять прильотів.